З великою вірогідністю визначення «мурашиний лев» у вас буде асоціюватись з Half-Life два та питанням до Гейба «Де третя частина, скотина?». Але виникнення цього терміну криється в стародавній помилці в перекладах. Існує така давня збірка про тварин та мінерали часів другого-третього століття, яка називається «Фізіолог». Саме з цієї збірки ми знаємо про таких фантастичних істот, як сирени, кентаври та фенікси. Фізіолог використовував в якості джерел іще більш ранні твори, зокрема старозавітну книгу Йова, створену, ймовірно, десь в п'ятому столітті до нашої ери. А в третьому-перших століттях до нашої ери було здійснено переклад Старого Завіту на давньогрецьку мову – Септуагінт. І ось під час здійснення цього перекладу було зроблено помилку з тоді рідко вживаним давньоєврейським словом «лайщ», прошу вибачення за можливо неправильну вимову, яке означає лев. В Септуагінті воно було перекладено як мірмеколеон, тобто мурахолев. Згадка якоїсь нової істоти, про яку ніхто раніше не чув, призвела до формування теорії у пізніших авторів, що ж це за мірмеколеон. Одні вважали, що це велика мураха, яка нападає на інших мурах. Інші, такі як чудовий Пліній Старший, про роботу якого я колись зроблю окреме велике відео, вважав, що мірмеколеони народились від левової сперми, яка впала на землю та запліднила мурашині яйця. І тому народився гібрид – мураха з головою лева. А оскільки голова лева їсть тільки м'ясо, а мурашине тіло може переварювати лише зерно, то мірмеколеон постійно страждає від голоду та швидко помирає. А середньовічний географ Гервасій Тільберійський стверджував, що мірмеколеони народжуються на острові в Червоному морі та являють собою мурах розмірів з собаку, які мають чорні тіла та зуби, шість ніг, шукають золото та з'їдають всіх, хто опиниться поруч. Людська уява незрівнянна. З одного неправильно перекладеного слова люди змогли придумати цілу істоту, описати її і навіть визначити її ареал проживання. І при цьому нікому навіть в голову не прийшло, що це могла бути помилка в перекладі. Тому не варто дивуватись тому, скільки в сучасному світі існує теорій змови та скільки людей в них вірять.